Всім привіт! Отримав другу посилку, яку купував на Чорну п'ятницю. І тут у нас є дві блешні оберталки і воблер. Цих три товари я за них заплатив 10 центів. Курс був 37,5 гривень. І ось цих три приманки мені обійшлося в 3 гривні і 75 копійок. Ця блешня оберталка 2 центи, воблер 3 центи і ось ця блешня 5 центів. Дуже дешево, реально, це є Чорна п'ятниця. Ну, але такий дешевий товар, ось і така якість цих приманок. В принципі, воблер у мене вже такий був, ловив я на нього головня, окуня. Ловить, можна обловлювати важкі місця, де є часті обриви, і не буде жаль його обірвати. Так само і з цими блешнями оберталками, теж їх брав для таких важких місць. Яка ціна, така і якість. Бачите, на цій блешні металічний сердечник і далі йде пластикова кулька. Це не дуже добре, тому що ця блешня може крутити ліску або шнур. А ось тут вже більше є металічних частинок, ну але наклейка погано приклеєна, в принципі, її можна здерти. Ну, подивимося, скільки проживе цей трійничок з пір'ям. Ну, але за таку ціну можна було б купити набагато більше, але немає так багато купонів на скидки. Звісно, за 50 з чим-то центів я б їх не купував, хоча, в принципі, 50 центів теж непогана ціна на ось такі блешні. На сайті продавця ця блешня повинна була важити 3,5 грами, ну, але є 3,36, в принципі, для мене не критично. А вага цієї блешні 4,13 грам, ну, але навіть на сайті виробника, здається, я ваги не бачив цієї блешні. Лише було вказано, що це перший номер пелюстки. Приніс магніт, щоб перевірити, чи пелюстки в оберталках зроблені з чорного металу чи кольорового. І як бачите, до магніту вони прилипли, значить, це чорний метал. Ну, яка ціна, ще раз повторюсь, такий і товар. Але в нас, в наших риболовних магазинах, трійники будуть дорожче вартувати, як ці самі приманки. Ось така друга посилка до мене приїхала з Чорної п'ятниці.
Дуже дешево все купив. Ну, в основному, коли заказував ці товари, розраховував використовувати ці приманки для ловлі окуня та головня. Друзі, пишіть в коментарях, що ви собі заказали на Чорну п'ятницю. Буде цікаво почитати, а до мене в дорозі їдуть ще інші товари, більш цікаві, більш дорожчі. Подивимося, чи прийдуть вони, чи ні.